Слава Ісусу Христу! Я сьогодні буду говорити про тему радість. І ми вже не першу неділю ми згадуємо про Адвент. І дуже тяжко говорити про тему радість, коли бачиш сумні обличчя. Надіюсь, у вас є радість, вона внутрішня, хоча, може, на обличчі цього не видно. Але я якось не задумався про це слово «адвент». Можливо, я просто не помічав його е, інші роки, коли згадували це слово. Саме значення я розумію, але якось ніколи не, не думав про це. І для тих, хто ще не знає, адвент – це просто очікування Різдва. Це дуже все просто, але що цікаво, що цей час очікування, він зосереджений на підготовці таких трьох етапів. Не тільки тому, що ми очікуємо в часі, тобто прийде Різдво, ось ми будемо двадцять п'ятого грудня святкувати і все. Але ми очікуємо його в таких трьох аспектах. І перший – це прихід, коли, він, коли Ісус Христос народився в Вифлеємі. Тобто ми будемо святкувати Його народження. Друге – це прихід Христа в наше життя. Це відродження кожного християнина. Це духовна присутність в кожному із нас. І третій – це майбутній прихід Христа, про який Він говорив на сторінках Біблії, що Він прийде за своїми. І ми в очікуванні цього. Ми згадуємо це, ми в Адвенті зараз. І сьогодні я хотів би пороздумувати разом з вами на тему радості в час цього Адвенту, в час очікування Різдва. І перше питання, яке постає, чому ми чекаємо Різдва з радістю? Якщо, я думаю, це просте питання, кожну дитину запитати в церкві, чому вона очікує Різдва, тому що це подарунки, тому що Ісус Христос народився. Але якщо підійти до цього питання з іншої сторони, то можна сказати, що це наш початок. Це початок Божого плану в наше життя. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти кожного грішника, хто навернеться до Нього. І я собі думав про це все, і ми недавно з родиною святкували день народження моєї дружини, і я помітив одну річ. Я почав готуватись до цього дня ще задовго. Почав розпитувати друзів, що подарувати можна, можливо, якісь ідеї дадуть, сам думати про це. І коли я вже був готовий до цього дня, а цей день ще не настав, я радів, я не знаю, я, я ждав цього дня дуже сильно, тому що я знав, що він пройде добре, я готувався багато, я подарую подарунок, вона буде радіти. І мені якось радісно ставало, хоча це не мені був подарунок.
І я собі думав, якщо церква готується до того, що до приходу Спасителя ми готові, чи ми готуємо подарунок для нашого Бога? Чи в нас є радість від того, що ми готові? Я думаю, що в кожного християнина має бути ця радість, тому що ми готові сказати: Господь, гряди. В Луки, другим розділом, десятий вірш написані такі слова. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Ще раз, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Якщо я, якщо порівняти ту радість, про яку я прочитав зараз і про яку я розповідав, коли я готувався до дня народження, то це трошки дві різні радості. Коли я готувався до дня народження, мене переповнювали такі емоції. Я був на емоціях дуже радісний. Але читаючи цей текст з Біблії, ми бачимо, що це не просто емоція. Це стан душі. Це таке, воно має таке велике духовне підґрунтя. Різдво – це добра новина, яка змінює життя кожного. І ось ми визначили, чому ми чекаємо цей Різдво з радістю. І тепер я хотів би розглянути, такі я визначив декілька пунктів для себе, чому ми радіємо, яке підґрунтя цій радості. І перше – це радість в Божих обітницях. В Біблії є дуже багато обітниць. Біблія просто переповнена обітницями Божими. І я б хотів би деякі з них зачитати. Не всі буду читати, але нагадаю для кожного з нас. І перше – це Господь ніколи нас не залишить. Написано в повторенні закону, тридцять перший розділ, восьмий вірш. Написані такі слова. «Сам Господь буде йти перед тобою. Він буде з тобою, не відступить від тебе, не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся». Друге, укріпить під час випробування. В Ісаї сороковий розділ, з тридцятого вірша. «І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Наступне це буде обітниця, що Бог буде захищати нас, де б ми не були. Друге Солунян три три. «І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого». В другому Коринтян, дванадцятим розділом, дев'ятим віршем написано, що Господь діятиме у твоєму безсиллі. В першому Івана один дев'ять написано, що Господь завжди готовий простити всякий гріх. В Ефесян третій розділ, сімнадцятий вірш написано про те, що Бог безмежно тебе любить. І цих обітниць можна перераховувати ще безліч. І якщо ми подивимось, що таке обітниця? Це якась обіцянка. Якщо подивитись, зрівняти обіцянки, наприклад, наш закон України. І в сьогоденні ми іноді задумуємося, чи виконуються всі закони, чи вони нормально виконуються, і чи взагалі їх виконують деякі з них. То якщо зрівняти з обітницями, які дав Бог, вони виконуються всі і на сто відсотків. І в цьому немає жодних сумнівів. Ми бачимо це в нашому житті. Наступне, в чому полягає наша радість? Це, я думаю, що всі ви погодитесь, що це наше спасіння. Коли я думав про тему спасіння в нашому житті, мені відразу така ілюстрація навелась. Я згадав е, такий корабель, можливо, ви пам'ятаєте, думаю, з історії. Був такий корабель «Титанік», який затонув. І коли я собі думав про те, що як коли його побудували, всі спішили на борт, всі спішили туди попасти, всі прославляли інженерів, сказали, що це краще, що на той час придумали люди. І коли вже «Титанік» почав тонути, деякі люди, які багатші були, вони почали пропонувати гроші великі, пропонувати е, ще щось, там, казали, що вони відомі, слава своя е, в них є. І це не грало ніякої ролі в той час, коли потрібно було знайти місце в шлюпці, коли спасались на шлюпках люди. І я собі думав, що вартували ці кошти цих багатих людей, які тонули. В них не було виходу, в них не було що робити. І якщо подумати про цю історію, то в історії людства був ще один корабель. Він називався «Ковчег». І автор однієї пісні говорить в ній такі слова, що «Титанік на дні, а ковчег на горах». І наше спасіння, воно куплене великою ціною. Ми не мали би таких коштів, щоб заплатити цю ціну. Але Бог дав нам це спасіння безкоштовно. Нам потрібно тільки його просто ментально прийняти. Нам не потрібно щось робити в плані заплатити кошти, здобути там, прийти. Якщо ти цього не зробиш, ти не отримаєш спасіння. Визнати ім'я Господа нашого, Ісуса Христа.
і бути спасенним. Бог дає спасіння кожній людині. Головний вірш Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного за кожного, хто вірує в нього, аби кожен не загинув, але мав життя вічне. І останнє хотів би сказати, що в чому полягає наша радість в очікуванні Різдва. Час від часу, коли ми говоримо про день народження тих людей, яких вже немає з нами, які вже відійшли в вічність, наприклад, ми нагадуємо, можливо, якихось відомих людей, вчених, там, євангелистів, проповідників, будь-кого. Ми згадуємо. І помітьте одну річ, коли ми говоримо про цих людей, в нас такий присмак нерадості. Ми завжди думаємо про цих людей, згадуємо, що нам сумно, що цих людей немає поряд. Нам сумно, що якби вони жили, вони могли б ще зробити ох, як багато. І як, як коли ми згадуємо про своїх рідних, близьких, будь-кого, про тих людей, яких немає, ми так не дуже тішимося в тому, що ці люди відійшли в вічність. Іноді буває, якщо це відома людина була, то зібратись, зробити конференцію, нагадати творчість цієї людини. І на цьому все закінчується. Але коли ми згадуємо про Ісуса Христа, Він народився, помер і воскрес понад дві тисячі років тому. І в цей день ми радіємо. Але ж якщо говорити з точки зору людської, то його нема, да? Але це не так. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він живий ще досі. Тому ми радіємо. Ми, нас немає якоїсь смутку, так як по інших людях. Інші люди, чим відмінність від інших людей? Вони пішли з життя, залишили за собою якусь пам'ять, залишили справи якісь, які вони робили. А Ісус Христос, Він прийшов, залишив нам живий зв'язок з Богом. І життя Ісуса Христа, воно дало нам життя вічне. Тому ми радіємо цьому. Я думаю, що кожен раз, коли ми згадуємо про Різдво Христово, це не просто історична подія, це свідчення того, що Бог виконав свою обітницю, що Спаситель народився, помер, воскрес і тепер Святим Духом перебуває в кожному із вас. В Римлянам восьмий розділ, десятий вірш, написані такі слова. «Та коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність». Коли Христос у вас.
Радість Адвенту, вона проявляється в усвідомленні Божої любові, в Його спасінні, в Його присутності. І це й дає нам радість, яка спонукає дякувати, служити. І ми чекаємо, коли Христос прийде в майбутньому, в славі своїй за нами. Я хотів би разом з вами молитися зараз і дякувати за цю радість, яку ми маємо в спасінні, в Його обітницях і в тому, що Він живе в нас своїм Святим Духом. Тому помолимось і подякуємо за це. Амінь.